Вітаю, друзі! Пангелов Юлдашев врятував Дубницю, чергова перемога Кепіталс та огляд матчів НХЛ, які проходили сьогодні вночі у цьому відео. А ви поки не забудьте підписатися на канал, залишити коментар та поставити вподобайку. Вчора у Словаччині Дубниця на власній арені мінімально обіграли Бистрицю 1-0. На восьмій хвилині третього періоду свою команду врятував українець Пилип Пангєлов Юлдашев. Для Пилипа це друга шайба у сезоні. Станіслав Садовиков у складі Злін на виїзді перемогли Пржеров 2-4. На рахунку Станіслава асист на четверту шайбу свого клубу. Загалом це четверта результативна дія для Садовикова. Пітсбург здолав на виїзді Баффало Сейберс 3-5. У першому періоді гри команди закинули по одній шайбі. У середині гри пінгвіни закинули ще двічі. У третьому періоді команди закидали двічі з кожного боку. Вегас у Неваді здолав Колорадо Еваланш 2-1. Габріель Ландескуг закинув за Лавин на початку гри. Середина гри виявилась без закинутих шайб. У третьому періоді Бред Гауден та Вільям Карлсон збільшили перевагу Вегаса. Ванкувер розібрав Флеймс на молекули 1-8. У першому періоді Ванкувер зміг чотири рази вразити ворота вогників. У середині гри одна пропущена, дві закинуті шайби та нереалізований буліт у виконанні Еліаса Петерсона. На завершення ще дві шайби. Анахайм переміг Сан-Хосе на їхній арені 2-5. Для качок це третя перемога поспіль, а для Сан-Хосе третя поразка підряд. Сіетл після двох поразок переміг Едмонтон 4-2. Для канадської команди це третя поразка із семи предсезонних ігор. Наступну гру Ойлерс проведуть на полі Ванкувера, а Сіетл буде очікувати старту регулярного чемпіонату. На цьому все, друзі. Побачимось завтра.